Українська медицина поволі виходить з режиму лотереї і як пощастить. Це означає одне: ми рухаємось до європейських правил, де менше підробних ліків в аптеках, прозоріші рішення, а пацієнта нарешті ставлять у центр системи. Шлях до медичної реформи Україна розпочала ще у 2017 році, і з того часу медицина стала ближчою до людей. Тепер пацієнт сам обирає лікаря та підписує з ним декларацію, а первинна допомога стала безкоштовною. З'явилися й доступні ліки, програма, яка дозволяє отримувати або купувати з великою знижкою препарати від найпоширеніших хвороб, а замість купи паперів – електронні рецепти і направлення та онлайн-запис до лікаря. Європейські підходи з'явилися і у навчанні лікарів. Замість старої інтернатури – лікарська резидентура, як у країнах ЄС. Лікарі мають постійно оновлювати знання, рівень підготовки перевіряють міжнародними іспитами, а дипломи українських лікарів визнають за кордоном. А вже у 2022 році, коли Україна отримала статус кандидата в ЄС, почалася активна імплементація регуляції ЄС у сфері медицини. Держава зосередилась на чотирьох напрямках: це ліки, клінічні випробування, безпечна косметика та біоциди, тобто засоби для дезінфекції та захисту. За останні роки Україна почала працювати з програмою EU for Health, а це означає, що ЄС дає гроші та підтримку, щоб у нас в лікарнях було краще – нове обладнання, ліки, вакцини і сучасні підходи. Завдяки цьому в Україні почали не лише лікувати наявні хвороби, наприклад, інфаркт, що вже стався, а більше працювати над профілактикою, зокрема серцевих хвороб і діабету. Краще відстежують рак, а в лікарнях посилили контроль за інфекціями. Також більше 5 тисяч людей пройшли навчання, як надавати психологічну допомогу. І в багатьох містах з'явилися або оновилися гарячі лінії підтримки для тих, хто постраждав від війни. Водночас в Україні створюється ОДК – орган державного контролю. Це майбутній єдиний регулятор лікарських засобів в Україні, який відповідатиме за перевірки, допуск препаратів на ринок і контроль за ними. Тобто ліки більше не потраплятимуть в аптеки навмання. Перед тим, як препарат дозволять продавати, він проходитиме кілька етапів перевірки, стане менше фейкових і сумнівних пігулок. Для пацієнтів це означає прості речі. Препарати проходитимуть більш жорсткий контроль, лікарі працюватимуть за чіткими європейськими протоколами, а доступ до вакцини необхідних медикаментів стане швидшим. Україна вже не десь поруч з європейською медициною, вона поступово стає її частиною. І це означає вищі стандарти лікування, більше безпеки для пацієнтів і сильнішу систему охорони здоров'я в майбутньому.